Мої вітання глядачам, які стежать за подіями в країні та ситуацією в парламенті разом з нами, з телеканалом «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». І ми будемо говорити про кримське питання в контексті майнових прав з Юрієм, з Юрієм Пітою, головою Комітету правових питань Асоціації фахівців з нерухомості України. Правильно я все сказала?
Так, все правильно.
Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
І якщо говорити дійсно про кримське питання в контексті саме майнових прав, ще на початку березня, навіть до початку цих всіх подій, які на сьогодні вже за фактом ми маємо, самопроголошена влада Криму сказала, що вони мають намір націоналізовувати всю державну власність, яка є в Криму. Власне, що насправді відбувається, які процеси на сьогодні відбуваються в Криму? Це націоналізація?
Так, дійсно, на сьогоднішній день, враховуючи, що Крим знаходиться в такій незрозумілій ситуації, з точки зору правової площини, такий створений прецедент, коли незаконно була отримана територія іншої держави. Отже, сьогодні вже були заяви від російської сторони про те, що буде проведена інвентаризація майна держави, майна, яке раніше належало, та і воно зараз, в принципі, належить державі Україна. Проте росіяни будуть його інвентаризувати з точки зору розуміння, яке майно брати на баланс, а яке майно не брати на баланс. А на баланс кого брати? Криму, Російської Федерації або якихось mm. утворень, невідомо. І знову ж таки, якщо вважається Крим вже, ну, будемо так казати, самостійна держава, то що значить брати на баланс, не брати на баланс? Або брати на баланс, або не брати на баланс.
Тобто, відповідно, і відповідальність за...
<laughs> Да. Як можна е, визначити, яке майно краще, яке гірше? Е, в даному випадку,
Ну, дивіться, сам термін націоналізації, якщо його аналізувати, він означає, що майно переходить в приватні руки, з приватних рук в руки ніби держави. Тобто є приватна власність, націоналізація, і ніби воно має стати державною. Насправді ці процеси відбуваються хаотично, люди не розуміють своїх перспектив, що насправді їх чекає. Незрозуміло, так як ви кажете, кому має належати це майно. Інвентаризація якимось чином має дати відповідь на ці всі питання?
щодо майна, яке належить приватним особам, взагалі питання ще складніше. Е, тому що на сьогоднішній день, згідно з реєстром, який вівся Укрдержреєстром, тобто в Україні реєстр, і зараз він ведеться, все майно належить, він закритий фізично, тобто технічно він закритий, проте двадцять першого березня в, в ту п'ятницю був проведений круглий стіл, який проводила Асоціація правників України разом з Укрдержреєстром.
Угу. Але він закритий для Криму на сьогодні.
Я приймав участь в цьому е, заході. І таке питання підіймалося, що ж робити тим громадянам, у яких залишилась в Криму нерухомість? Так от, на сьогоднішній день доступ до реєстрів в Криму закритий, проте Укрдержреєстр надав таку можливість звертатися до Херсонської реєстру, в Херсоні, який знаходиться, і в Запоріжжі. Тобто, якщо я громадянин України, маю нерухомість в Криму, я можу звернутися до цих е, реєстрів, які знаходяться або в Херсоні, або в Запоріжжі, для, наприклад, отримання інформації про мою нерухомість, для внесення якихось певних е, змін інформації.
Це громадяни мають право звертатися.
Громадяни, юридичні особи в тому числі, тобто власники.
Наскільки вони зможуть підтвердити своє право за тих умов, які на сьогодні в-, складаються в Криму, якщо, е, разом, е, якщо стежити за тими всіми процесами, то складається враження, що там не про інвентаризацію, ні про націоналізацію насправді не йдеться. Йдеться просто про експропріацію, тобто просто забирають у людей майно без жодних пояснень.
Ну, не йдеться, зараз ніхто нічого не забирає, ситуація так підвисла десь в повітрі, з російської сторони жодних заяв немає з цього приводу.
Угу.
Українська сторона фізично не має можливості вести реєстр, тому що він закритий для Криму. Отже, так, отже, якщо брати загальні норми, то право власності воно має визнаватись, незалежно від того, які зміни відбуваються в державному там устрої або з територією.
І якимось чином контролювати всі процеси.
Отже, якщо в мене є на руках правовстановлюючий документ на моє майно, і це право зареєстровано в реєстрі, то я є власником незалежно від того, до кого відходить територія. Отже, на сьогоднішній день, якщо брати норми права, міжнародного права, е, приватна власність має бути захищена і не мають права е, жодна держава націоналізувати або забрати до себе це майно.
Як тоді в цьому контексті сприймати заяви, що, наприклад, е, Чорноморнафтогаз вже не ї-, не має ста-, бути українським? Як вважати тоді Артек, який загаль-, є дійсно державною власністю, міжнародний центр відпочинку для дітей? От як сприймати от такі, скажімо, радикальні і, е, основні об'єкти, які асоціювалися з Кримом?
Ну, дійсно, такі об'єкти, вони будуть лакомим кусочком, і не тільки Артек, і не тільки Чорноморнафтогаз, також це буде Масандра, яка була державною, і є зараз державною.
Так, так, ну я...
Це все ще є державною, держ... належить державі Україна. Проте,
Але про Артек уже заявили, що він уже Україні не належить, навіть діти вже наші відпочивати туди не поїдуть.
ну це Крим, Крим і, і навіть да, не будуть пускати дітей. Я думаю, це такі емоційні, інформаційні інформація на, на, на емоціях, і вона більше так від Криму йде, а не від Росії. Буде узгодження, буде все зроблено правильно. Проте я думаю, що те, що належно державі, воно все ж таки буде, буде намагання забрати його або в Крим, як, якщо це буде Федерація Російська, або в Росію як таку. Ну, тобто я не знаю, як вирішиться це питання на сьогоднішній день. Така казусна ситуація вийшла, дійсно.
Тобто жодні правові норми і міжнародне право там не працює, тобто працює право якоїсь революційної доцільності.
Зараз не діють, зараз не працюють. Ну, прийшла, прийшла інша держава, невідомо як забрала територію, не, не тільки землю, не тільки водні багатства, вона забрала, в принципі, все, що там знаходиться. Жодних заяв не було зроблено, жодних угод якихось міжурядових не було підписано, і тому невідомо, ну просто воно фізично йде таке от загарбання цього майна.
Наскільки правильними є заяви української влади, що Україна е, може отримати право відшкодовувати всі збитки, які будуть завдані в Криму, і позбавлення України майна, і відшкодовувати збитки за рахунок того, що вони будуть забирати власність Росії, яка є на території України і в інших державах? Настільки це узгоджується з правовими нормами і чи дійсно визнає Росія таке право за Україною?
Ну, я вважаю, що це не узгоджується з нормами, не можна, ну це як буде якась месть така, да, помста, да, тобто я втратив у вас, а ви втратите в мене. Треба все ж таки працювати в площині правових норм, є судові міжнародні інстанції, які мають розглядати такі справи. Отже, думаю, що попереду нас очікують е, такі справи. Україна має заявляти е, і захищати свої права, заявляти позови до таких міжнародних інстанцій. Якщо вони дійсно діють, ці інстанції, якщо вони поважні, якщо їх поважають у світі, то вони мають вирішувати це питання по праву, по закону.
Чи достатньо тих правових норм і механізмів, які діють на сьогодні, чи Україні потрібно якимось чином зараз визначити конкретні правові механізми для от тих процесів, що можуть почати відбуватися вже, можливо, вже відбуваються або будуть відбуватися далі?
Ну, я вважаю, що,
Потрібно, може, можливо, якийсь для окремий статус цієї території, і яке відношення до неї тепер має Україна. От як на правовому полі врегулювати ці всі проблемні моменти?
я вважаю, що має бути діалог між урядом України і урядом Російської Федерації. З залученням поки що немає, треба до цього йти, тому що право власності – це є таке святе право, і дуже багато громадян України мають там власність в Криму.
На жаль, немає поки що. Угу.
Тому це, в принципі, забота є і про своїх громадян, про своїх також юридичних осіб, які зареєстровані в Україні. Тому що питання, знову ж таки, юридичних осіб, які зареєстровані на території Криму, воно теж залишається відкритим. Тому що Укрдержреєстр
Відкритим, оскільки от дійсно там же ж не лише державне майно, а й комерційне майно, за якими стоять окремі юридичні особи, якимось чином їм потрібно буде захистити це майно.
і комерційне, так,
На сьогодні це питання також відкрите і незрозуміло, як діяти.
також відкрите.
До кого їм потрібно звертатися в такому разі? До держави Україна, до держави Росія, не знаю, до Криму як такого. От як їм зараз бути для того, щоб спрацювати на випередження? Адже сидіти чекати, що далі буде з твоїм майном, досить складно.
Треба готуватись до захисту своєї нерухомості, до захисту своїх прав, звертатись в тому числі до фахівців з нерухомості, до юристів. Якихось рецептів на сьогоднішній день, навіть от в п'ятницю двадцять першого числа, не було. Навіть збирались дуже такі поважні фахівці з нерухомості, безпосередньо фахівці Укрдержреєстру. Якоїсь такої, ну, конкретної рекомендації немає, тому що на сьогоднішній день все майно належить громадянам України і права зареєстровані в Укрдержреєстрі.
І визнаються це право?
І вони визнаються, ну іншого не може бути. Якщо це буде е, по-іншому, це вже буде не в правовій площині, це вже буде просто от, е, загарбництво. Тобто я прийшов, сподобалось, забрав.
Ну, воно факти... за фактом так воно і є. Це має бути прецедентне якесь право, безпрецедентне якесь право саме в цих умовах ухвалене.
Так.
І як для того, щоб дійсно воно працювало на території Криму, як так зробити?
Я вважаю, що треба все ж таки йти на шляху підписання е, угоди міждержавної.
Угу.
Треба над, над цим вже працювати, узгоджувати, е, включати якісь певні механізми. Можливо, дійсно буде працювати механізм, якщо ви будете забирати у наших, ми будемо забирати якось у ваших це майно. Це неправильно. Це неправильно.
Тобто це тепер треба звертатися до міжнародних інституцій, щоб вони підтвердили право України саме на так, на так вести.
Проте, так, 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 так. Ну, право України є е, на майно, так, право громадян України, проте треба,
Угу. Але правило взаємо...
немає взаєморозуміння. Немає. Тобто зараз такий момент очікування. Фізично ще ніхто, ніхто нічого не забирає. Ні у людей, ні у, ні у приватних осіб. Поки ще йдеться на шляху інвентаризації державного майна в Криму. Е, щось кажуть про Артек, щось кажуть про Лівадійський е, там нерухомість. Проте таких жодних дій різких ще не робить не Росія, не очікують і Україна, і Росія.
Але дивіться, багато громадян вже покинули територію Криму, ну багато, це, можливо, я вже голосно заявляю, ну, в принципі, є громадяни, які вже залишають територію Криму, і там вони залишили все, практично і будинок, і своє якесь майно.
Будемо чекати. Угу.
Яким чином тепер їм довести, що вони мають майнові права саме на те майно, яке залишили сьогодні в Криму? Як довести, на якому рівні і де вони можуть знайти підтвердження свого права?
В будь-якому випадку треба зберігати документи, які підтверджують право власності на своє майно, тобто договори або свідоцтво про право власності, або інші документи, які підтверджують право власності. Також це право власності зареєстровано було в реєстрах. Якщо навіть буде діяти російське законодавство, буде діяти російський реєстр права власності на нерухоме майно, як я думаю, будуть надана можливість перереєструвати із реєстру в реєстр і внести дані про, свою, про своє майно в реєстр Російської Федерації. Це буде, ну, напевно, саме такий правильний шлях. Проте, враховуючи, що зараз невідомо, в якому правовому полі все знаходиться, Може, і поспішати не потрібно, бо зараз якось не визнається Крим як держава, яка відійшла до Росії міжнародною спільнотою в цілому.
Відповідно, не мало б і визнаватися зміна власності того майна, яке та...
Поки що так. Поки що так. Отже, навіть якщо Росія буде говорити і реєструйте у нас в реєстрах, дуже цікаве питання. А з іншого боку, воно буде зареєстровано і в українському реєстрі, і в російському реєстрі. Ну, вдвох буде реєстрах зареєстровано.
А як така суперечність може уживатись на одній території?
Оце не є суперечністю. Право має визнаватись. До якогось моменту його визнавала держава України.
Тобто це нічого страшного, якщо вона буде визнаватися і в російському реєстрі, і в українському реєстрі.
Я вважаю, нічого страшного.
Ну, якщо це приватна власність, а якщо це державна власність, тут багато суперечностей виникає, адже, відповідно, і відповідальність певна за збереження того майна, яке перебуває в тій чи іншій державній власності.
Приватна власність. То буде... Я вважаю, має бути взагалі якась компенсація за те. Якщо ви так, так вже вийшло, що ви таким чином забрали це майно, воно щось коштує. Як це безкоштовно забрати майно? Невідомо.
Тобто просто вкрадене майно буде вважатися.
Так, так, так. Воно як вкрадене вважається.
Тоді відповідальність має настати саме зважаючи на вкрадене майно.
Так, так. Буде оцінка цього майна, будуть проводитись роботи з оцінки, заявлятися позови, і мають бути, вони будуть матеріального характеру, і має бути компенсація.
Компенсація від кого? Від того, хто забрав собі?
Від, від того, хто собі на баланс візьме або зареєструє за собою, від, якщо це буде держава, то від держави, якщо це буде якісь структури державні, структури державні. Я ж не знаю, зараз воно все ще українське.
Воно в такому ще підвішеному стані невизначеності.
Так. Ну, юридично українське.
В Криму досить багато зареєстровано його бізнесу, який має право на об'єкти певні в Криму, то майнові об'єкти. Як бути з цим? Тобто можуть бізнес забрати, майно перереєструвати. От ще оце питання розкрити, як насправді це має відбуватися.
На сьогоднішній день Укрдержреєстр надав можливість підприємцям, які зареєстровані компанії в Криму, звертатися до державних реєстраторів, які територіально знаходяться на інших територіях України. Це Хмельницький, Чернігів, наскільки я пам'ятаю, Миколаїв uh-huh. і, можливо, Одеса. Отже, я можу не обов'язково звертатися за місцем реєстрації своєї uh-huh. компанії, наприклад, це Сімферополь або Севастополь або Ялта. Я можу звернутися до цих реєстраторів, і вони мають провести дії щодо внесення певних змін в мій, ну, в мій бізнес. Які поради можуть бути з цього приводу? Треба перереєструватись просто в інші регіони. Тобто, якщо в мене компанія зареєстрована в Криму, я об'єкти, ну вони матеріально там, фізично там знаходяться, тому їх не можна перенести фізично.
За... А що ж робити з об'єктами, які не можна перенести?
Тут же будуть боротьба на рівні судової системи або міжнародних якихось інституцій.
І зрозуміло, оскільки не визначена така ситуація, і люди залишаються в невизначеності, що їм зараз потрібно зробити, як їм упередити всі ті небезпечні і неприємні процеси, які можуть розпочатися навколо їхнього майна. Можливо, вже зараз почати збирати документи для того, щоб подати в європейські суди з прав людини або інші інституції, які визнаються всіма державами світу, як і Росія і Україна, і мали б визнаватися. От зараз поради конкретні, поки ще не сталося найгіршого.
Ну, перша порада – це фізично захистити своє майно. Тобто знайти якихось знайомих, партнерів, друзів, які на місці зможуть контролювати, що з моєю нерухомістю. Uh-huh. Приходять її інвентаризацію робити, або якісь інші дії відбуваються. Треба, як то кажуть, мати свої очі, вуха.
Фіксувати навіть до, від... до відео і до все інше, для того, щоб факти мати на руках.
Так, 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 так. Так, і в зв'язку з цим готуватись до, якщо відчувається, що йде така ситуація, хочуть забрати, звертатись до суду, може арешт на це майно накласти, проте я не знаю, який, яку судову, та, який спосіб.
В який спосіб?
В російський суд звертатись, в український суд звертатись. Права то поки що фізично, ну як, ну прийшли, подивились, це ще не порушення прав.
Тобто лише за фактом ми не можемо звертатися в міжнародні інституції уже тоді, коли буде найгірше, коли ми вже будемо розуміти, що ми щось втрачаємо або втратили вже за судовим рішенням, тільки тоді, так?
Та, тоді треба звертатись, та, Міжнародний суд з прав людини, захищати свої права там, ну що робити.
Тобто зараз бути пильними, стежити за всіма процесами і фіксувати, по можливості набирати більше фактів, які пов'язані саме з цими процесами.
Так, так. Мати на місцях, так, так. В очі, вуха мати на місцях і слідкувати за своєю нерухомістю.
Дуже дякую вам за участь в нашому ефірі. Юрій Піта, голова комітету з правових питань Асоціації фахівців з нерухомості України, був гостем нашої студії. І дійсно, наш українцям хочеться побажати, будьте пильними у всіх процесах і завжди розумійте, що ваше право – це святе право, і ви його маєте захищати навіть попри всі моменти негаразди, які трапляються на вашому шляху. Дякую всім за увагу.
Все буде добре.
Залишайтеся з нами. До побачення.
Дякую. До побачення.